Ніжний і неймовірно смачний паштет із курячої печінки. Смакуватиме і на сніданок, і на перекус, і на обід, і на вечерю. Для приготування паштету курячу печінку потрібно добре промити у воді, нарізати її навпіл або дрібніше, відрізаючи жовчні протоки, якщо такі є. Після цього подрібнюємо одну цибулину на невеликі шматочки. Всі інгредієнти, а також їх пропорції ви знайдете на початку цього відео, а також під ним. Далі моркву і часник натираємо на великій тертці та будемо обсмажувати на пательні. А поки сковорідка розігрівається, дуже цікаво дізнатися, з якого міста ви дивитесь це відео. А також обов'язково підпишіться на цей канал. Отже, висипаємо на пательню підготовлену печінку та через 2 хвилини додаємо подрібнені овочі. Обсмажуємо всі компоненти, солимо та додаємо чорний мелений перець. А які страви з печінки полюбляєте ви і чи любите взагалі печінку? Напишіть у коментарях. Печінку накриваємо кришкою і даємо протушитися ще хвилини 3-4. Печінка вже майже готова, я додаю шматочок вершкового масла. І от печінку вже можна знімати, але я ще додам 1 столову ложку сметани. Це надасть страві ніжного та вершкового аромату. Протушуємо все разом ще одну хвилинку і перекладаємо обсмажену з овочами печінку в миску. Даємо охолонути до теплого стану. Охолоджені інгредієнти пробиваємо подрібнювачем. Обов'язково паштет слід спробувати на сіль. Якщо солі недостатньо, його можна досолити. Далі паштет розкладаємо по ємностях і відправляємо в холодильник до застигання. І ось такий ніжний ароматний паштет у нас вийшов. Спробуйте приготувати паштет за таким рецептом. Я впевнена, що вам та вашій сім'ї цей паштет обов'язково сподобається.